Георгію, доброго вечора. Аталанта – це та команда, яка відома своїм агресивним стилем гри, грою один в один, а також високим пресингом. Як ви плануєте діяти проти цього опонента? Та на чому варто Шахтарю зосередити увагу, щоб повністю контролювати цю гру завтра?
Всіх вітаю. Ми розуміємо, що Аталанта – це дуже сильний суперник. Вони виграли Лігу Європи. Напевно, це зараз одна з найсильніших команд взагалі в Європі зі дуже таким специфічним стилем. Вони грають по всьому полю один в один, дуже агресивні, енергічні, напевно, такі тактично дуже побудовані. Але ми розуміємо, що ми маємо проти такої команди зіграти свою найкращу гру в плані тактики, в плані фізичної підготовки. І, напевно, в першу чергу проявити кожен свої індивідуальні якості, тому що це буде кожне єдиноборство один в один, і ти проти цього суперника маєш віддатися на 100%, чи з м'ячем, чи без м'яча, і виграти майже всю боротьбу, напевно, на цьому буде будуватися наша гра.
Дякую. Будь ласка, трибуна.
Георгію, які висновки зробили після матчу з Болонією в контексті саме того, що наступний суперник в Лізі чемпіонів також італійський?
Болонья і Аталанта трохи схожі одна на одного команди, але я не знаю, напевно, в першу чергу треба відштовхуватися від своєї гри, трохи агресивніше бути з м'ячем. Ми, в принципі, старалися грати свою гру проти Оболоні, щось виходило, щось не виходило. Не можна сказати, що то, умовно, була наша найкраща гра. Звичайно, від нас очікування більші, і ми від себе очікуємо більше. Але я сподіваюся, якраз завтра ми зможемо себе проявити і показати нашу гру і наш рівень.
Будь ласка.
Hallo, Anne van Eickels vom ARD Radio.
One.
I have to put your earrings in.
А, мне так переведет?
No.
We can do it in English if it's okay.
One second, one second.
Neues Technologie.
Может, на английском?
Окей.
Yeah.
In English? Or?
Up to you.
Давай, давай.
Okay, I can? Okay. Sie spielen hier auf Schalke das erste Mal. Inwieweit kann das Ihre Heimat werden? Sie spielen schon seit mehr als 10 Jahren nicht mehr zu Hause im Donbass. Ich war damals noch, als Sie gegen Dortmund gespielt haben, im Stadion und jetzt sind Sie eigentlich heimatlos. Wie fühlt sich das an?
Can you repeat English?
Yeah, I can. <laughs> Anne vom Eickels from German Radio. You're playing here in Schalke. How do you like? Okay. <laughs> How do you like the stadium, and does it feel a bit like home? You can't play at home in Donbass. I've been there in, I think, 2012 at the Euro, and now you can't play. Does it feel a bit like home?
I answer Ukrainian, okay? Звичайно, дякую, напевно, що взагалі прийняли і що ми граємо тут матчі. Минулий рік ми грали в Гамбурзі, була неймовірна атмосфера. Ми розуміємо, що в Німеччині багато переселенців, багато, багато української підтримки. Звичайно, не можна порівняти це з іграми на Донбас-арені, тим паче я там не грав, і взагалі не можна порівняти з атмосферою в Україні. Але із того, що ми зараз маємо на даний момент, це неймовірні, напевно, такі умови, які могли б нам тільки дати. Тому я можу тільки подякувати Шальке і цьому місту, і цій арені за те, що ми можемо тут грати.
Дякую. Будь ласка.
Добрий вечір, Георгію. Наразі на Шахтар і на гравців особливо лиється деякий хейт від вболівальників за гру і результати команди. Як ви справляєтесь з цим тиском?
Ну, дивіться, в першу чергу на кожній теорії і після кожної гри для нас найголовніший авторитет – це наш тренер і тренерський штаб, до якого ми маємо прислуховуватися. Так, звичайно, ми розуміємо, що фанати очікують від нас більшого, очікують від нас результату, але я не можу сказати, що ми граємо погані ігри. Зараз, напевно, такий період, нам трохи не щастить, але ми багато працюємо задля цього, ми, знаєте, напевно, тільки можемо цей фарт якраз здобути через особисту роботу, і тому сподіваємось, що в найближчий час ми зможемо порадувати своїх вболівальників.
Що ж, дякую. Георгій, ще буде? Давайте останній і переходимо до тренера. Є.
Днями Аталанта грала з Болонією, і, власне, вони також закінчили нічиєю, але якщо дивитись статистично, то Аталанта багато в чому переважала. Якщо вже враховувати те, що ви добре знаєте Болонію, недавно теж грали з нею, як протистояти потужній атаці Аталанти?
Ви дивилися футбол?
Я дивилася статистику.
Я поняв, як і більшість вболівальників. Я дивився перший тайм, якщо чесно, Болонья мені сподобалася більше, <clears throat> тому я можу сказати, що, як я вже казав, це дуже схожі суперники за майстерністю, за рівнем гри. Напевно, Аталанта переважає їх своєю агресивністю з м'ячем, своєю швидкістю. І це таке іменитий вже на даний момент суперник. Але, як я вже сказав, все залежить тільки від нас, як ми проявимо себе, як ми будемо грати в першу чергу в єдиноборствах, індивідуальних єдиноборствах і як ми будемо грати тактично.
Thanks. Go to the question to the coach, okay? Жорж, ти можеш.
Дякую, до побачення.
Bravo, Susan.
Можемо вже, так?
Так, будь ласка.
Андрій. Містере, доброго вечора. Вже завтра відбудеться для Шахтаря перший домашній матч на новій домашній арені, але вже другий матч поспіль Шахтар зустрінеться саме з італійським опонентом. В чому, на вашу думку, специфіка італійських команд, зокрема Аталанти?
Well, <clears throat> it's a Europa League winner, so it's a very strong team, one of the best teams in Europe. I think in the last season they show it in the European stage. Now it's a Champions League level. Loud.
Yeah, okay.
I put everything away. One of the strongest teams in Europe, and with their specific way of playing, very strong individually, of course, and well known by their pressing game and playing one against one all over the pitch, which is a very demanding game. And we analyze that, of course, very deeply. We know their strength, but we also know their weaknesses. And it's going to be a very tough game, of course. Every game, if you play against Atalanta, that kind of games, that kind of teams, it's a very tough game and ask a lot, a lot from us. And but we are ready to give a lot, and we are ready to compete as well. And it's going to be very interesting, I think.
Okay, next question to Terikon.
Добрий вечір, Маріно. Було схоже питання до Георгія. Як вам нова домашня Ліга чемпіонівська домівка для Шахтаря? І, можливо, у вас якісь є спогади, пов'язані з цією ареною?
You asking me to
What about he asked about what the stadium? And maybe something you remember about the stadium.
This stadium. Well, first of all, it's a great stadium. It's a great one. This is the club with a huge history and a lot of common things as us. They're also miners, Shakhtars. So it's very nice, and we are grateful to be here. And hopefully, and I'm sure they will also support us as a kind of domestic team. Let me say that, kind of the domestic team. We will try to create that feeling together with the fans in the stadium, that domestic feeling to play the game at home. It sounds very crazy, of course, because we do not play at home. We are actually the only team in the world probably on this level who never play home games. We all play every game. It's for us is a away game, let me say that. But one more time, I hope and I'm sure that people in Germany, and especially in Geilenkirchen, and fans of Schalke will support us tremendously and give us this home feeling. And we are already grateful for them to having us here as a team, as a domestic team.
Okay.
Matteo Brega, Gazzetta dello Sport. Hello. What did you learn about the Bologna match for Italian style of play?
Well, they don't have all same style of playing. Maybe those two specific teams, especially Atalanta has a specific way of playing. Bologna has a similar way of playing out of different formation, another kind of formation, but in the general, strong one against one, chasing all over the pitch, mentally, physically very strong teams and disciplined teams. And what we learned from that game, which we approached very well, because when you play away against Bologna and you draw and you had also your moments, they had our moment, but we had also our moments, then we did pretty good job there.
And we will certainly take some things out of the game. When you play against this kind of opponents, and Atalanta is a little bit different than Bologna with different formation. They play always a three from behind. It asks a lot from one opponent. We will try to bring them in positions they don't like. And it's going to be very interesting because they know us, we know them. They know we like to build up from behind. We play attacking way of football. We know, I know that they press very high and they're good in that part. So it's going to be also on tactical part, very interesting game. This is not the opponent, I have to say, we faced daily in our league. Mostly in our league, we are most dominant team and playing mostly on a half of opponent. So it asks something differently from us. We felt that in the game against Bologna. And it was a good experience. And I hope a lot of things we did well there, we will take also to tomorrow evening.
Thank you.
Містер, у нас є запитання від штучного інтелекту. Я б хотіла його зачитати саме англійською. So, AI-generated question. Given Atalanta's dynamic attacking style and strong performance in Serie A, how do you plan to balance defensive stability with Shakhtar's own offensive ambitions to ensure a positive result in this crucial Champions League match? Ми намагаємося рухатися разом з нашим сучасним світом.
Yeah, it's funny one because, yeah, it's actually a good question. Yeah, let me say that it's actually a very good question. Well, like I said, we know their strength, we know their weaknesses. Like every opponent, it's a very demanding team to play against them. It asks a lot from one opposite side. And yeah, we will need to have a fully focus on the game, and every detail will count in this game for sure. And I think in these kind of games, it's very, very important to keep a balance in between your attacking style and your defensive style, and to be focused all the way. So it's probably 95 minutes or maybe longer. A lot of duels, a lot of discipline, a lot of balance, without losing your own identity, of course. And that's what we're going to try to do it.
More questions?
Дякую вам.
Okay, please.
Sie können auch in Deutsch, bitte.
Oh, super, Sie sprechen sehr gut Deutsch. <laughs>
Nicht so gut, aber ich werde es versuchen.
Doch, sehr gut.
Ja.
Wieso ist es so wichtig, dass Ihre Mannschaft die Ukraine und auch den Verein in Europa weiterhin repräsentiert, obwohl der Angriffskrieg der Russen da ist in der Heimat? Und wie häufig ist das Thema Krieg bei Ihnen in der Mannschaft präsent?
Anzufangen, das Thema ist immer da, weil die Situation ist einfach so, wie das ist. Und das ist nicht gut. Wir erfahren das also fast jeden Tag, wenn wir im Heimat sind. Und das ist wirklich schwer. Das ist wirklich schwer. Aber trotzdem, wie alle Sportleute, probieren wir zu genießen von dem Spiel und probieren wir auch das gutes Gefühl auch zu geben zu den Leuten in dem Land und vor allem unsere Schachtar-Fans. Und wie Sie wissen, wenn das schwer ist, ist ein Spiel immer da, um etwa mehr und besseres Gefühl zu geben. Nicht nur für uns, aber auch für andere Leute auch. Und das werden wir auch morgen Abend versuchen, alles zu geben für unseren Club, für unsere Fans und das Land. Und so gut wie möglich zu präsentieren in Europa. Und das ist ganz wichtig, nicht nur für unseren Club, aber auch für das Land. Die Umstände, sag mal, dass das gut, Umstände sind schrecklich. Das muss ich bei diesem sagen, wo Umstände, unter wir arbeiten müssen, sind unglaublich eigentlich. Aber trotzdem werden wir eine Leistung versuchen, eine Leistung zu bringen. Danke dir.
Okay. Any more? Thanks. We invite you, dear journalists, to our training session, but it may be start a little later. So first 15 minutes, of course, open for media. Thank you.
Danke.